Вчора ми, друзі, перебрали картоплю з чоловіком, я сьогодні закінчила. Бачите, ось назбирала кілець, 1,5-літрова баночка. Зараз залию окропом, вона постоїть днів 5-10 і потім на 8 літрів води, можна на 5, розвести і полити по мокрому ґрунтові, полити, дати підкормку квітам. Тому що геть, геть, друзі, не було кілець картоплі, але були по одному кільцьові. І ось дивіться, ось картоплина, бачите? У неї одне кільце, і якщо я б його не зламала, то воно так би одне кільце й було. А це не потрібно робити. Це картопля повинна бути ось так. Ось, бачите, стільки в неї маленьких кілечок. Бачите, ось одне, друге, третє, ось четверте. Ось вона повинна бути покільчена як йожички. Отакі. Цю ми картоплю зовсім не перебирали. Це у нас, ой, лимонка на неї говорять. Ось бачите, які в неї кілечка гарні. Ми їх навіть і не ломали. А ось Белароса майже зовсім не дала кільців, росточків. А тут ось у нас це Evolution. Ось така вона гарна, насіння гарне, де яка є її навіть велика. Ну, різати я її не буду, так і будемо саджати, яка є. Ось бачите, яка гарна ця картопля у нас лимонка. В цьому році у мене 4 сорти. Це ось, теж бачите, де одне кільце, тут друге, ми не зломували. А де одне кільце, то ломали. Це у нас Рів'єра, це Evolution, це у нас лимонка і це Белароса. Ми думали ще купити собі насіння Тіраса, він дуже такий гарний, мені подобається він і ранній, і невисоке бадилля в нього, і дуже він урожайний, але в цьому році вже немає де буде садити, то вже вистачить нам цього. Тут тонна 200 картоплі, я думаю, нам вистачить. Прогріла я свою гарбажічку біля батареї, на котлі там було тепло, ми прогріли її. Побачимо, піде вона в цьому році в стрілку чи не піде, не знаю.
Включили ми сюди опалення, щоб прогріти картоплю, а потім уже, коли вона прокільчиться, то відкриємо вікно, щоб вона закалилася. А я пішла далі щось шукати собі роботу. Там борщ вариться. І зараз щось буду, чи квіти буду висівати, щось буду робити. Борщик мій доварюється. Сьогодні у мене пісний борщик. Скидаю ще петрушечку і зелену цибульку. Буду чекати чоловіка з базару, бо він сьогодні поїхав на базар. Шини від машини. У нас дуже багато шин зібралося за декілька років. І він поїхав, ну, щоб не викидати і на свалку їх. Та поїхав, відвезе в лікарню, там топлять, щоб людям тепло було. Тому що, ви бачите, вугілля зараз майже немає, а як воно є, то воно таке дороге і воно, ну, неякісне зовсім. Ось такий борщик з квасолькою. Такий бравий получився. Хоч і пісний, але такий добрий. Ось я поставила вже, залила кип'ятком підкормку для пеларгоній. І через 10 днів буду підкормлювати. А ще у мене є одна підкормка. Ось така, друзі. Зараз вам покажу. Ось. Бачите, по мокрому ґрунтові поливаю ось такою підкормкою. Це сиворотка чи сироватка і з творога. І я десь мілілітрів по 50 лию в горщик. Зараз не буду лити, вона повинна теж постояти дні 3-4. Свіжою теж не дуже потрібно поливати. Можна і свіжою, але я привикла вже так. Зараз, друзі, я буду сіяти насіння квітів ось сюди, в тепличці. Прямо на землю, канавку робити не буду. І підпишу кожен сорт, що я буду сіяти. І ось прикрию от таким ось навозиком. Бачите, який він такий сипучий, сипучий, там на 1 сантиметр не більше. А деякі навіть і прикривати не буду. Деяке насіння дуже мілке. Посію і вам покажу. Посіяла я, друзі, вже свої квіточки, присипала, залила все. Ось так на палички наділа, буду знати, що це за квіти. І тут деякі горщики посадила.
І там посадила три рядочки кропчику. Купила такий кропчик, ряснолисний називається. То посадила його. В теплиці жарко, але тут ще нічого не сходить. Там, бачу, пробивається тільки де-не-де цибулька наша. А тут ще не я розгрібала, де-не-де вона покільчилася. А так ще нічого не зійшло. Земля мокрувата, вже на вечір сьогодні полиємо. Чоловік приїде з базару, то полиємо вдвох. Піду вже обідати. Але забрали, побачимо, що вони нам привезуть назад. Поїхали доробляти його, ставити мощніший. Ну, будемо надіятися на порядність людини. Зараз хочу, друзі, ось тут порядок зробити. Я вже коли що вам казала. Ну, сьогодні вже тепло, то хочу зробити порядок, що тут робиться. Все, що треба і не треба, все валяється. Все треба прибрати на кучу. Тут повинен бути тільки бут. І все. А тут і дрова, і що хочеш. Зараз зроблю порядок тут. Бо завтра, може, будуть пиляти дрова, то будемо знову тут сюди ставити. Тут все треба зробити порядочок. Ось, друзі, зробила я вже порядочок. Бачите, цей хлам закрила там, тут підкидала. Все, склала каміння і наклала цілу тачку такого хламу всякого. Тепер уже в мене і тут порядочок. Довольна, як слон. Ось таку красу робить моя сусідка. Бачите, яка гарнюня. Це її поки немає, я знімаю. Привезли, поставили нам новий котел. Це вже не китайоза, а американський. Всі запчастини, все з Америки. Накриваю, і він навіть шумить не так, як шумів той. Завтра чоловік його утеплить. Тут труби ми втеплили. Все буде добре. Я з вами прощаюсь. До побачення. Будьте всі здорові, мирної ночі, спокійних снів.